Наші воїни АТО, наші захисники. Хочу вам сказати велике дякую, що ви захищаєте нашу батьківщину. Повертайтеся живими.
Дорогі наші воїни, ми з вами. Ми чекаємо вас вдома. Ми віримо в вас. Тримайтеся.
Привіт! Бажаю вам, щоб ви повернулись живими. Точніше, прошу, щоб ви повернулись живими. Живими. Повертайтесь героями. Ви наші герої. Повертайтесь живими з перемогою.
Дякуємо вам, наші любі захисники, за те, що захищаєте нашу країну, за те, що ми живемо у добрі і спокої.
Дякую вам, любі наші захисники, що захищаєте нас від Росії. Дякую.
Наші захисники, дякуємо вам, що ви жертвуєте самим дорогим, що у вас є. Це власним життям і часом, який би ви могли проводити зі своїми сім'ями. Дякуємо вам, що ви знаходитесь зараз там. Вибачте, що ми зараз не з вами. Чим зможемо, підтримуємо вам тут на місці, але самі ми прекрасно розуміємо, що мало цієї допомоги в такий скрутний час. Я знаю одне, що поки ви там і поки ми тут вас віримо і допомагаємо, то є наша батьківщина Україна, є наша незалежність і лише єдність, віра в нашу єдину Україну нас спасе. Дякуємо вам ще раз, повертайтесь живими. Слава Україні!